Сьогодні у нас відбувається урочисте відзначення учнів закладів освіти, вихованців позашкільних закладів освіти за досягнення, які вони мають упродовж першого семестру. сто двадцять один учень сьогодні отримає стипендію для обдарованої молоді, двадцять чотири педагогічних керівники даних учнів отримують грошові винагороди на загальну суму двісті десять тисяч вісімсот гривень. Відзначаються учні, починаючи з п'ятого класу по одинадцятий клас. За математичні конкурси учні, за різні турніри обласного рівня, всеукраїнського рівня, з історії, з правознавства, з хімії, з фізики, з математики. Сьогодні будуть відзначені спортсмени наші. Сьогодні буде відзначено, отримують також стипендію вихованці школи хореографічного мистецтва «Сонечко».
Я буду отримувати нагороду за командні змагання Занзібару. Це математичний олімпіадний конкурс. Ми участвували, ну, в шістьох. Я і мої друзі з класу та ще одна дівчинка з десятого класу. Ми з нею теж дружимо. Ну, ми не розраховували на нагороду, ми просто прийшли для себе, щоб повеселитися і порозв'язувати задачі. Ну, хвилювань таких немає. Ми навіть не розраховували на нагороди. Ми просто прийшли, щоб позмагатися з політехом, а їх не було. Це нас розчарувало.
Е, За всеукраїнський конкурс «Занзібар» ми там зайняли е, друге місце. Якщо чесно, ні. Я думала, те, що буде там, може, четверте місце, але за друге місце я була так е, щаслива.
Олімпіада відбувалася двадцятого листопада, ну, типу листопаді десь. Листопаді. Я зайняла перше місце, там було чотири завдання, ну, такі складні були завдання. Сьогодні прийшов мене підтримати тато. Я дуже за це рада, те, що він прийшов сюди.